Рейтинги полтавських засобів масової інформації досліджували соціологи одного з міських аналітичних центрів. За останні п'ять років кількість користувачів інтернету прогнозовано зросла, проте це не позначилося на лідируючих позиціях телебачення. Саме з телевізійних програм вісімдесят два відсотки полтавців дізнаються про життя свого міста. Друге місце посідають інтернет-ресурси – тридцять шість відсотків. Третіми йдуть газети, їхня аудиторія – двадцять сім відсотків. Серед усього різноманіття телевізійного контенту визначають найпопулярніші програми.
девяносто один процент полтавчан называют новости основным, э, основной тематикой, которая их интересует.
Другі за популярністю розважальні ток-шоу значно відстають. Ними цікавляться лише тридцять два відсотки населення. Далі йдуть культурні, спортивні та музичні програми. Щодо рейтингу довіри, то полтавці, як виявилося, звикли довіряти телеканалам, які вони дивляться. Проте двадцять сім відсотків місцевих жителів зовсім відмовляються від послуг полтавських телеканалів. Більшість полтавців, а саме п'ятдесят шість відсотків, не читають місцеві друковані видання, а з тих, хто читає, лише половина їм довіряють. Варто зазначити, що основна аудиторія газет та місцевого телебачення – люди старшого віку та пенсіонери. Молодь віддає перевагу інтернет-виданням. У планах соціологів продовжувати слідкувати за тенденціями та змінами на інформаційному ринку міста та дослідити ситуацію на обласному рівні.